Друзі, доброго дня! Зараз спільно з вами оглянемо це чудове крісло нашого власного виробництва моделі PRESIDENT'S. Нове крісло повністю ручної роботи виготовлено в натуральній італійській шкірі найвищого гатунку люкс. За потреби ми надамо покупцеві клаптик шкіри. Надзвичайно м'яка, приємна на дотик шкіра. Дуже красивий вигляд крісла. Під час виготовлення крісла використовувалась найякісніша фурнітура, тобто усі механізми крісла витримують навантаження 150 кг. Хорошої якості коліщатка, накладки на металеву хрестовину з натуральної деревини, дуже красивий колір, механізм газліфт і також механізм мультиблок. Це багатофункційний механізм найкращої якості, який надає можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, гойдатися на кріслі та обрати зручний кут нахилу крісла. Спинка виконана методом каретної стяжки. Надзвичайно красивий вигляд спинки. Дуже красиві декоративні вушка, також оздоблені декоративними цвяшками. Підлокітники також оздоблені декоративними цвяшками. Ось колір хрестовинки. Як я зазначав, механізм мультиблок. Це найкращий механізм, який монтується на крісла класу для керівників. Тут регулятор жорсткості гойдання, тут регулювання висоти, посередині регулюється жорсткість гойдання, і з цієї сторони сам механізм мультиблок, фіксування крісла або можливість гойдатися та обрати кут нахилу крісла. Вигляд кріселка збоку. Нагадую, на кріслі немає жодних вставок шкірзаму. Якщо ви не знаєте, як користуватися механізмом мультиблок, то на нашому сайті та на нашому YouTube каналі є відеоролик, де ми роз'яснюємо, як коректно ним користуватися.
Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де ви можете знайти всю необхідну інформацію щодо нього, зокрема, додаткові фотографії, детальний опис, актуальну ціну станом на момент перегляду вами цього відео, наші контакти та за потреби належним чином оглянути це крісло та замовити його. Усім дякую за увагу. Нагадую, що ми оглядали крісло моделі PRESIDENT'S на коліщатках.